Вітаємо! Сьогодні ми детально розбираємо ключові моменти життя українців в Ірландії от станом на липень 2025-го. Маємо тут, знаєте, і урядові дані, і довідники, і свідчення. Спробуємо виокремити головне.
Вітаю.
І от перша важлива новина стосується тимчасового захисту. Що там?
Так, новина справді важлива. Буквально от у червні уряд Ірландії офіційно погодив продовження тимчасового захисту. І, увага, аж до березня 2027 року.
Ого, до 27-го?
Саме так. Це стосується, величезної кількості людей, вже понад 116 тисяч осіб з України отримали тут статус. І ще, до речі, момент, тепер поновлювати дозвіл треба онлайн.
Ага, тобто зручніше.
Ну, має бути зручніше, так, через портал імміграційної служби, АСД. І що дуже важливо, поки вашу заявку розглядають, ваш поточний дозвіл залишається чинним, немає цього пробілу.
Це добре, це заспокоює. А якщо людина тільки прибуває, от зараз або нещодавно приїхала, що їй потрібно знати? Правила в'їзду, може, змінились.
Так, тут є зміни, варто звернути увагу. Ще з червня минулого, 2024 року, для в'їзду потрібен дійсний паспорт. Обов'язково.
Тобто без паспорта вже ніяк.
Саме так. А от візи чи якісь там ковідні сертифікати – це вже не потрібно. Для самого ж тимчасового захисту зазвичай просять якісь докази, що людина була в Україні от саме на момент початку повномасштабного вторгнення. Ну, наприклад, банківські виписки можуть підійти.
Але це індивідуально розглядають.
Так, кожну справу дивляться окремо.
Зрозуміло. А перша допомога по прибуттю. Держава надає житло на перший час?
Так, надає. Ірландія продовжує забезпечувати тимчасовим державним житлом новоприбулих. Але термін обмежений до 90 днів.
Всього 90 днів.
Так, лише 90. І тут ще один фінансовий момент. Якщо людина реєструється на таке житло, от починаючи з 14 березня 2024 року, то щотижневі виплати там будуть значно нижче.
Наскільки нижче?
Ну, цифри такі: 38,60 євро для дорослого на тиждень і 29,80 для дитини. Це суттєво менше, ніж стандартні виплати. І, знаєте, є розмови, що цю політику можуть ще якось змінювати, тому треба слідкувати.
Ясно. 90 днів пролітають швидко, і тоді, мабуть, найскладніше питання – це вже самостійний пошук житла. Яка тут ситуація зараз?
Ух, ситуація, скажімо так, дуже напружена. По всій країні величезний дефіцит житла.
А ціни на оренду, ну, особливо в Дубліні, вони просто захмарні.
Захмарні – це скільки приблизно?
Ну, 2000 євро на місяць і більше за квартиру – це цілком реально. Бюджетних варіантів, на жаль, дуже і дуже мало. Знайти щось доступне – це справжній квест.
Це дійсно виклик. А от та програма підтримки ірландських господарів, що приймають українців, ARP, вона ще працює?
Так, Accommodation Recognition Payment, ARP, вона діє, але тут теж є зміни. От якраз з червня цього 2025 року щомісячну виплату господарям зменшили.
Зменшили? З 800?
Так, було 800 євро, а стало 600 євро на місяць за помешкання. Саму програму продовжили до березня 2026-го, але зменшення виплати, звісно, може вплинути.
Зрозуміло, може вплинути на бажання приймати. Тоді порада щодо пошуку. На що звертати увагу?
Найголовніше – обережність. Шукати можна на сайтах типу Daft.ui, це найпопулярніший. Але ніколи, от чуєте, ніколи не переказуйте гроші чи завдаток до того, як ви особисто оглянули житло і підписали договір оренди. Шахрайства, на жаль, багато.
Так, це важливе застереження. 600 євро від ARP – це підтримка, але якщо дивитись на загальні витрати, з сім'ї, скажімо, з трьох осіб, скільки може знадобитись на місяць, якщо вони самі орендують?
Ну, це дуже приблизно, звісно, але якщо жити не в Дубліні, а десь в іншому регіоні, то треба орієнтуватися, мабуть, на 2,5 тисячі, 3,5 тисячі євро на місяць. Це оренда, комунальні, їжа, транспорт.
Да, сума значна. Це логічно підводить нас до питання роботи. Чи є можливості працевлаштування? Що для цього треба?
Тут є позитив. Тимчасовий захист дає право працювати одразу, без додаткових дозволів. Головне – це отримати номер PPSN. Це такий персональний номер публічних послуг. Він потрібен і для роботи, і для соцвиплат.
Його складно отримати?
Зазвичай ні. Процес відносно простий. Щодо зарплати, мінімалка у 2025 році становить близько 12,70 євро на годину. І важливо, українці мають абсолютно ті ж самі трудові права, що й громадяни Ірландії.
Добре. А де шукати роботу? Є якась допомога з цим?
Так, є. Основне місце – це державні центри зайнятості, вони називаються Intreo. Там і консультації, і допомога з пошуком, і оформленням виплат. Також є державний портал jobsireland.ie, він, до речі, має українську версію.
А які з програми перекваліфікації? Чи підтримка в певних сферах?
Існують різні схеми, так? Наприклад, WPAP, CE, TUS, RSS. Це програми, які допомагають отримати досвід роботи або пройти перенавчання. Є організації, от як FitHub, вони допомагають з навчанням і працевлаштуванням, зокрема в IT.
А попит на працівників зараз є, ну, традиційно, в готельно-ресторанному бізнесі, на будівництві, в сільському господарстві. Ще щодо фінансів коротко. Кожен, хто легально тут живе, має право на базовий банківський рахунок. Українці з тимчасовим захистом теж. Часто перший рік він безкоштовний.
А соціальні виплати? Окрім тих зменшених 38 євро в державному житті.
Інші стандартні соцвиплати трохи зросли у 2025 році. Але оця базова ставка для тих, хто під захистом і в державному житлі, бо OTP, залишилась 38,80 для дорослого і 29,80 для дитини. І тут, ну, просто критично важливо. Як тільки знаходите роботу, одразу повідомляйте свій центр Інтрео, щоб вони правильно перерахували виплати і не виникло проблем.
Ясно, це дуже важливо. Перейдемо до освіти. Діти, дорослі, які можливості?
Для дітей все досить добре. Вони мають повне право на безкоштовну освіту в державних школах і початкових, і середніх. Дорослі теж мають доступ до коледжів, університетів, до подальшої освіти. Але тут є нюанс щодо фінансування.
Який?
Щоб отримати фінансову підтримку від держави на навчання, наприклад, грант СУСІ, часто треба довести, що проживав в Ірландії або ЄС принаймні 3 роки з останніх 5. Це стосується і ірландців, і українців. А якщо треба визнати український диплом, є спеціальна організація QEINRAC, вони цим займаються.
А англійська, без мови ж нікуди. Є де її вчити?
О, так, можливостей багато. По-перше, є безкоштовні курси від місцевих освітніх рад, це ETB – Education and Training Boards. По-друге, багато неурядових організацій – DORAS, UCCI, Cork Migrant Center та інші проводять безкоштовні заняття, часто прямо там, де люди живуть. Волонтери теж дуже допомагають. Ну і, звісно, є платні мовні школи.
Тобто варіанти є, головне шукати. А куди взагалі можна звернутися, якщо потрібна якась інформація, порада, підтримка?
Організацій, які допомагають, справді чимало. Окрім Intreo та UCCI, які ми згадували, це, наприклад, Ірландська рада у справах біженців, Irish Refugee Council, організації NASC, DORAS. Дуже корисні є центри інформації для громадян Citizens Information.
Чим вони корисні?
Вони надають безкоштовні конфіденційні консультації з дуже широкого кола питань – соціальні виплати, житло, робота, права споживачів, ну, майже все. Якщо є фінансові труднощі чи потрібна порада щодо боргів, є служба MAPS – Money Advice and Budgeting Service.
А медичне обслуговування?
Люди з тимчасовим захистом мають доступ до державної системи охорони здоров'я – це HSE. Вони можуть подати заявку на отримання Medical Card – це медична картка, яка дає право на безкоштовні або значно дешевші візити до лікаря, ліки та інші послуги.
Отже, якщо підсумувати. Ірландія, схоже, продовжує надавати захист, доступ до ключових сервісів – робота, освіта, медицина. Але?
Але, так, є дуже серйозні але. Перш за все, це житлова криза і загалом висока вартість життя.
І ми бачимо, що деякі умови підтримки, ну, стають дещо жорсткішими, як от з виплатами в державному житлі чи AHRP.
Тобто ситуація динамічна.
Абсолютно. І тому зараз, як ніколи, важливо бути, ну, дуже добре поінформованим, знати свої права, знати, куди звернутися, стежити за змінами в законодавстві, в політиці уряду. Ресурси є, але їх треба активно шукати і користуватися ними.
Дякую, це був дуже детальний огляд. І на завершення, як завжди, залишаємо наших слухачів із думкою для роздумів. От враховуючи цю складну ситуацію з житлом, про яку ми стільки говорили, і те, що деякі програми підтримки, можливо, не вічні, які довгострокові стратегії інтеграції можуть бути найбільш ефективними для тих українців, хто все ж таки планує своє майбутнє саме тут, в Ірландії?